Ми всі знаємо, що ворог, російський агресор, в суботу обстріляв нашу територію дев'ятьма ракетами. Я сьогодні хочу висловити слова вдячності воїнам, які захищають нашу Україну, які працюють по прикордонню, і частину ракет, які летіли на нас, було збито. Я хочу подякувати голові обласної військової адміністрації Артюху Володимиру Миколайовичу за те, що він особисто приїхав. І дякую представникам Ем Ен Ес, які в значній кількості приїхали до нас і допомагали ліквідовувати наслідки і продовжують це робити і сьогодні. Разом з тим, у нас ще дуже багато роботи по відновленню постійного теплозабезпечення. І я вимагаю від тепловиків сьогодні-завтра завершити ці роботи. Хоча теж хочу відзначити, що і тринадцятого, і чотирнадцятого вони працювали, можна навіть героїчно сказати. Була температура мінус чотирнадцять, мінус шістнадцять, зупинялася вся система. Ми були на грані заморозки взагалі всього. Я дякую всім жителям, які живуть на тих територіях, де пройшли ці враження. Мобілізувалися швидко, без паніки, один одному допомагають, носять матеріали і таке інше. Приїхали з Києва, з Харкова, з Чернігова. В цій страшній катастрофі, яка насунулася на нашу територію, українці показали себе прогресивними, дружніми і добродіяльними. І тільки завдяки такій спільній роботі вдалося швидко ліквідувати частину тих пошкоджень, які були нанесені ворогом. ЖЕКам і підрядним організаціям, які працюють сьогодні, завтра, післязавтра, ми повинні завершити закриття всіх контурів приміщень, тому що ще й сьогодні в частині квартир там плівка і температура надзвичайно низька. Сьогодні зранку вже прийшли люди, у кого десять, у кого дванадцять градусів. Ми повинні більш системно попрацювати за тим, щоб контур закрити повністю.